Нове надходження вантажної резини. Почнемо спочатку. Це нова ленточна наварка Bridgestone 315 70 22,5, 22 рік. І маємо 6 штук Goodyear. Це 455 40 22,5. 4 штуки в новому стані і 22 рік. Такі по 15 тисяч колесо і така бушечка, така по 12 колесо. От такі є 6 гуд'єрів. Так, ще в нас що? 225 75 17,5 Мішелін і одна штучка фулди. Мішлена є 4 штуки.